Ми діти твої, Україна, хай сонце нам сяє і пісня луна. Ми діти твої, Україна, ти в серці назавжди одна. Чисті джерела, сонечко сяє, біла лелека в небі літає, мрія зі мною поруч іде, так дитинство в майбутнє веде. Мрія зі мною поруч іде, так дитинство в майбутнє веде.
Я українка, горжусь та радію, що рідною мовою я володію. Шевченковим словом умію писати, словом мелодійні я вірші складати. Я українка, живу в Україні, на вільній єдиній своїй батьківщині. Кухлик. Дід приїхав із села, ходить по столиці, має гроші, не беда жодної крамниці. Попросив він: покажіть кухлик той, що з краю. Продавщиця: что, чего, я не понимаю. Кухлик, Люба, покажіть, те, що збоку смужка. Да какой же кухлик здесь, если это кружка? Дід у руки кухлик взяв та нахмурив брова. На Вкраїні живете та не знаєте мови. Продавщиця теж була гостра та бідова. У меня есть свой язык, ни к чему мне мова. І сказав їй мудрий дід: цим пишатися не слід, бо якраз така біда у моєї корови, має біда язика та не знає мови.
Я тримаю у руці кольорові олівці. Хочу я намалювати Кримські гори і Карпати, степ і пагорби Дніпрові, і озера, і діброви, і веселку, і калину, Чорне море і Дунай. Все це наша Україна, наш чудовий рідний край.
Ми діти твої, Україна, хай сонце нам сяє і пісня луна. Ми діти твої, Україна, ти в серці назавжди одна.
Буває, часто сліпну від краси, спинюсь, не тямлю, що воно за диво. Оці степи, це небо, ці ліси. Усе так гарно, чисто й незрадливо. Усе як є, дорога, явори. Усе моє, все зветься Україна. Така краса висока і нетлінна, що хоч спинись і з Богом говори.
Мій рідний краю, Україно, тут народились ти і я, тут над ставком верба й калина, чарівна пісня солов'я. Все найдорожче в цілім світі, бо тут почався наш політ, цвітуть волошки в синім житі, і звідсіль веде дорога в світ, і найдорожча рідна мова джерельцем радісно дзвенить, і мила пісня колискова чумацький шлях кудись зорить. Усе найкраще і єдине, і радості всі, і жалі, мій рідний краю, Україно, найкраще місце на землі.
Вірш "Живи, Україно". Живи, Україно, живи для краси, для сили, для правди, для волі. Шуми, Україно, як рідні ліси, як вітер в широкому полі. До суду тебе не скують ланцюги, і руки не скрутять ворожі. Стоять твої вірні сини навкруги, з шаблями в руках насторожі. Стоять, присягаються тобі на шаблях, і жити, і вмерти з тобою. І прапори рідні в кривавих боях ніколи не вкрити ганьбою.
Безліч зірок на небі палає, вітер у полі краю не знає, посмішка мами, лагідне слово і щастя навколо. Посмішка мами, лагідне слово і щастя навколо. Ми діти твої, Україна, хай сонце нам сяє і пісня луна. Ми діти твої, Україна, ти в серці назавжди одна.
Нехай співа мелодія душі від той краси, що зветься Україна. Нехай дзвенять пташині голоси, а під вікном буяє кущ калини. Я хочу, щоб війна закінчилась скоріш і повернулися додому всі родини.